Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, вечір. Я, Олексій Ляшенко, хотів поговорити про одне. І тут новина. І тут новина, новина, знаєте, як ото в кіно якомусь про Володимира Леніна. Пам'ятаєте, десь там на з'їзді, десь він казав: то, что говорили большевики последнее время, наконец-то свершилось. Да? Ну, це так жарт. Так от, те, про що ми розмовляємо останні півтора місяця, якщо не більше, е- з більшою активністю, з меншою, сьогодні воно трапилось. Генерал, головнокомандуючий Валерій Федорович Залужний звільнений. Ну, указу я ще не бачив, але указ буде або сьогодні ввечері, або він з'явиться завтра. Але питання вирішено. Зустріч президента і головнокомандувача один на один тет-а-тет була, розмова була, заяви зроблені. Зараз я вам просто зачитаю цитати, але перед цим скажу, зроблено те, що повинно було е, тра, ну, відбутися ще місяць назад. Ну, все йшло до цього. Не треба було цього всього нагнітання, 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 нервів, скандалів і так далі, і так далі. Що я вам хочу сказати? Все нормально, все добре, все, друзі, буде у нас добре, щоб ви розуміли. Так от, давайте заяви, зустрічі після зустрічі. Президент Володимир Олександрович Зеленський. Він сказав, зустрівся з генералом Валерієм Залужним, подякував за два роки захисту України, обговорили, якого оновлення потребують Збройні Сили України, обговорили також, хто може бути в оновленому керівництві Збройних сил України. Час для того оновлення саме зараз. Запропонував Валерію Федоровичу і надалі бути в команді. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Президент Зеленський. Заява. Друга заява. Цитата дослівна, щоб перекручено було. Це, заявля... Це заява головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного. Щойно ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегій. Вдячний усім, хто поруч. Команді Генерального штабу, Міністерства оборони, Президенту України. Я пишаюсь кожним та кожною е, в Збройних силах України. Всі, які захищають майбутнє наших дітей.
Головнокомандувач Валерій Федорович Залужний. Рішення прийнято, рішення буде е, зроблено, виконано і залишиться Валерій Федорович в команді президента, це його справа. Ви знаєте, оця, оця розмова, вона не пови, вона, вона, я ж кажу, місяць назад повинна була, і все було нормально. Не було б цього всього батько наш Залужний, і друг на друга, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо правда, що хотів Порошенко зустрітися з Залужним, він відмовився, це класно, він молодець. Якщо Валерій Федорович піде в команду президента, це буде, ну, плюс, великий плюс і йому, і я думаю, що і Верховному головнокомандувачу, і взагалі нашим е- силам оборони, тому що він і радник, він, він, він фах, фахова людина. Якщо він не піде в команду президента, це також не трагедія, і не треба з цього щось робити. Хай він займеться тим, чим він вважає потрібним, якщо не піде працювати з президентом далі. Хай виходить на, ви, на наступних виборах президента, коли вони будуть. І це буде правильно, і це буде нормально, коли воно робиться ось таким чином. Є зустріч, є заяви, є порозуміння, або, можливо, воно і не зовсім порозуміння, але є ось така ситуація. І це нормально. Єдине, хочу побажати Валерію Федоровичу не зв'язуватися з Порошенко і всією тією кодлою, кодлою, яку народ, дійсно народ, більшість народа не сприймає. Подавляюча більшість ось ту кодлу не сприймає, навіть по тому, що вони от просто роблять. Вони хотіли повітрофлот, Повітрофлотський проспект, да, назвати Європейською солідарністю в честь себе, але назвали, його перейменували в проспект Повітряних сил. І виходить Марина Порошенко і каже, ми добивалися цього, ми хотіли. Слухайте, цинізм, там цинізм зашкалює, там брехня зашкалює, тому Валерій Федорович, <laughs> просто я розумію, хто я такий казати і чи вряд чи ти почуєш мене, не зв'язуйся з отією кодлою, іди своєю дорогою, якщо підеш, ні, іди з президентом, розберетеся. Ось, друге, таке рішення, ось так, ну ось, ну класно, ну класно, просто класно. Закінчення цієї всієї епопеї буде добре. Далі, далі, е-е, дивіться, дивіться.
А ми будемо допомагати. Ми поруч, ми разом. Я хочу подякувати всім, хто, хто допомагає нашій армії. Зараз тяжко, зараз дуже тяжко. Да? І ми це, це також обговоримо. Зараз е, нема допомоги від Америки, погана допомога від Європи. Ми практично зараз, щоб ви розуміли, друзі, ми на сімдесят відсотків тримаємося самі. І ми повинні, повинні приймати участь. Не так, як в Івано-Франківську, ми поговоримо про це. Не так, як інші, а ось як ми. Я дякую Марченка Ларисі. Я дякую Спумба, хтось перерахував о сьомій п'ятдесят на Монобанк, о восьмій сорок дев'ять Монобанк, о дев'ятій двадцять першій Монобанк. Хтось під е, такими Ш, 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 А, В крапки нам, м, перерахували. Дякую вам, Ш, А, В. Великі літери. Шевцовій Тетяни на канал. Тетяна перерахувала на підтримку каналу. Велика Таня, вам подяка особиста від мене. Величезна подяка. Це, це надихає. Це надихає, це просто піднімає настрій. Тищенка Наталії, Чорній Галині, Войтус Ользі, Семенець Сергію на А-банк е, і на спальники, і на підтримку каналу. Сергій, я вам тисну руку. Не жму, як Петро Олексійович, тисну руку. Дякую вам. Розумієте, ось ця, ось це, що спонсори, спонсування каналу, там от є кнопка спонсорів, хто хоче, заходьте. Оце ось підтримка каналу, це ж я кажу, надихає, надає більше сил і більше, знаєте, такого морального стану, більше працювати і класніше працювати. Дякую вам, Сергій. Штогун Любов, Любові, Лашків Олександрі, Клюковіної Світлані, Жидалєвій Ларисі, Журавель Євгену, Растеніс Юлії, Комарницькій Валентини, п'ятдесят на п'ятдесят, спальники канал. Велика подяка вам, Валентина, особиста велика подяка. І о Монобанк о вісімнадцятій дванадцять також хтось перерахував на спальники. Всім величезна подяка. Хлопці потребують, хлопцям надо. Сьогодні розмовляв там, а, а ось приходить неякісна там їм тушонка, ще щось. У мене от питання, да? От ми кричимо, коли, чого держава не, чого держава дала таку тушонку, чому держава дала такий хліб поганий? А у мене, блін, я от, я ж кажу, у мене іноді таке от, я вже, мабуть, надоїв людям цим виразом, у мене череп розкалується просто. Кричимо, чому держава надає таку тушонку, а тушонка то українська.
Вироблена в Україні, вироблена українцями, вироблена з українських шкурок, м'яса, хрящі. І це ж хтось робив на підприємствах, хтось робив, хтось керує цими підприємствами, чи або хтось власник, є там майстер, є там директор, є там працівники, є там ті, хто робить цю тушонку для своїх братів, які воюють, сестер, які воюють, сусідів. Потім виходять і кажуть, держава не надає нічого хорошого. От, от, ну вони ж не з Мадагаскара приїхали, це ж наші українці. Як ми так можемо? Напишіть, як ми так можемо. От напишіть, як ми можемо робити гедоту, давати солдатам, а потім обурювати, що солдатам дають гедоту. Ось, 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 ось де робимо гедоту, відправляємо до солдат, а потім обурюємося, що солдати отримують гедоту від нас. Але кажемо, що це хтось зробив інший. Йдемо далі. Ось як отут от про отаких е, кренделей, да? Я вам скажу, що ми багато балакали про фото Залужного з Трухановим, а тепер фото Залужного з президентом. І головне для оцих всіх бобіків порошенківських, бобіків, я не хочу про людей, от ті, хто навколо нього, все, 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 фото з Андрієм Єрмаком, причому фото двох чоловіків поруч, класне, ну, знаєте, таких добрих чоловіків, з посмішкою, Залужного і Єрмака. А як же ж агент? А як же ж зрадник? А як же ж ой, тройний агент, четверний, і там і Мі шість його за, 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 завербувала, і Ф С Б, і всі, і всі. Значить що, Залужний фотографується з агентом Єрмаком. Ой, блін. Я ще раз кажу, Валерій Федорович, не зв'язуйся з утима чмоньками. Ну то за Трухановим. Труханов позичив у мами двісті тисяч доларів. З'явилася його декларація. Друзі, підпишіться на мій канал, і я вам буду розповідати далі. Підпишіться, поставте вподобайку обов'язково, поставте, хоча, якщо вам хоча б щось сподобалось, якось проявіть себе, будь ласка, напишіть, що сподобалось. Розповсюджуйте. Люди повинні знати альтернативу. Не тільки там Порошенка, не тільки когось там Березу або ще когось. Люди повинні знати іншу думку. Я її вважаю здоровою думкою. Хтось її вважає по-іншому, але вона повинна бути інша. А для цього треба, щоб канал розвивався, щоб людей було більше, і він буде якісніше. Так от, мер Одеси Геннадій Труханов Там уже п'ять справ проти нього, і що далі, не знаю. Повідомив у своїй декларації, що в двадцять першому році його мамі подарували одинадцять мільйонів гривень. Бабусі, ну вона вже в, в роках, бабусі одинадцять мільйонів гривень. Скажіть, навіщо вона їй? Їй би ста тисяч хватило, вистачило б жити там, купувати щось там, крамниця. Навіщо бабусі одинадцять мільйонів гривень, скажіть? А от на початку повномасштабного вторгнення Труханов Гена позичив у своєї мами двісті тисяч доларів і живе на них бідняга. Також він е, задекларував сто вісімдесят тисяч доларів готівки, з чотириста двадцять тисяч гривень готівки, потім ще якісь дві тисячі п'ятсот двадцять шість до... а, вибачте, ні, сто вісімдесят тисяч доларів готівки, а далі чотириста двадцять тисяч гривень, дві тисячі п'ятсот двадцять шість доларів та шістнадцять тисяч двісті сорок сім євро на банківських рахунках, оце, вибачте. І ну і більш цікава декларація там у мами його, у мами, вона ж як ближайший род, е, е, родич також заповнює. Так от, у неї готівкою більше одного мільйона гривень. Що робить бабуся з цим мільйоном гривень? Я не знаю. Ви знаєте, я не можу уявити, що може вона робити з, з мільйоном гривень. Та шістсот п'ятдесят вісім тисяч доларів готівки у бабусі. Геніально. На банківських рахунках мама Труханова задекларувала сорок п'ять тисяч євро та понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Все нормально. Найкращий мер Одеси. Одесити. Ну, я все розумію. Ну невже, ну невже вам оце подобається? Ну скажіть, ну невже вам оце подобається? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Йдемо далі. Російський ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор» знищено разом з екіпажем на Авдіївському напрямку, повідомив командувач Таврії Олександр Тарнавський. І це класно, це, ну, блін, ну, молодці наші, ну, молодці наші захисники. І ми їм допомагаємо, і ми їм будемо допомагати. Просто серце, знаєте, ну, сьогодні такий день, ну, вечір навіть дуже гарний. Але ось є й такі повідомлення. Ілон Маск надав росіянам старлінги. Ну що, ну що, Маск, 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 е, покидьок, покидьок, покидьок. У мене другого нема.
Тепер у росіян старлінги на нашій окупованій ними території, і вони будуть, у них буде зв'язок. Раніше ми перемагали їх різницею в зв'язку, тепер буде тяжко. Але нам взагалі-то буде тяжко, друзі, щоб всі розуміли. Щоб всі розуміли, що нам буде тяжко. Це правда. Ось з цим з усім, ну, війна це вже стає нашим життям. Вона може закінчитися тільки якщо буде якийсь катаклізм. Тільки якщо щось, щось буде здвинуто. Я не знаю, можливо, смерть Путіна може е- змінити цю ситуацію. Можливо, ще щось. Я, трудно про це казати, тяжко про це казати. Але те, що зараз виглядає так, що це стає життям, ну це так. Це так. Ну і шокова заява. Не те, що навіть шокова, я то знав про це давно, але е, була така, знаєте, позиція мовчати, не казати, не говорити, а раз уже пішла така, може, і не від мене, і не, скажімо, не від блогерів вийшла, а от Віталій Кім. Віталій Кім, він чітко заявив, я також зараз вам зацитую, щоб не бути голословним, так? Коли йому там сказали за генерала Марченка, що Марченко сказав, що наступний наступ росіян буде, генерал Марченко сказав, наступний наступ росіян буде на півдні, і там треба готуватися, і так далі, і так далі. І ми ж там всі славили, генерал Марченко захищав південь, Миколаїв і так далі. Що сказав Віталій Кім? Він сказав, по-перше, генерал Марченко ніколи не керував захистом півдня. Геніально. А всі ми вважали, що? Ось Віталій Кім. Ніколи, каже, Марченко не керував захистом півдня. Він просто мій друг. Він, він, він не сказав, що навіть радник, помічник. Він сказав, він просто мій друг. І він просто допомагав мені. Він, він не офіційна особа, виявляється. Ну так виявляється. Ну от що, це що? Це як? Він був офіційний, не був офіційний, я не бачив документи, я не, не Миколаївський, був він там призначений, призначений, не Збройних сил України не бачив. А ось Кім каже, що він ніхто, він просто мій друг і допомагав мені.
Прихильник Порошенка, прихильник, ненависник Зеленського. Ну ладно, ми терпіли, тому що воїн. А далі що? Добре. А що за друзі тоді? Я не хочу це все, роз... знаєте, щоб не писали мені, тепер взявся за Київ. Ні, я не забув. Просто, а хто тоді Київ? Якщо у нього такі друзі. Ну, давайте, напишіть ви, що це таке. От напишіть, знаєте, я, я до хитрості переходжу, щоб більше було коментарів, а напишіть, як ви думаєте. Друзі, я вам дякую. Дякую. Б- бажаю всім тихої ночі. До завтра. Країна переможе.